Символіка тут архаїчна, оце, цей символ називається Божа ручка. Майже всі ці писанки, вони захисні.
Розповідає викладачка Хмельницької художньої школи Світлана Делікатна про одну з своїх робіт на персональній виставці. Каже, цьогоріч представила рекордну кількість власноруч створених робіт.
В дві тисячі дев'ятнадцятому році я виставляла триста п'ятдесят писанок персональної виставки, в двадцять третьому шістсот п'ятдесят, зараз тут тисяча п'ятнадцять писанок. Більшість колекцій представлена подільської, але я відписала регіональні писанки Сумщини, Покуття, Галицької Волині.
Мисткиня каже, третину писанок для виставки відписала за тиждень. Робила це поетапно за орнаментами так званого невідомого зошита.
Ніхто не знає автора цього зошита. Цей зошит був віднайдений ще в середині ХХ століття, але тільки зараз його оприлюднили. Оксана Білоус видала книжку, яка так і називається. Всі ці зразки були зібрані на базарі в Кам'янці-Подільському. Я відтворила лише одну третю частину, лише сімдесят п'ять, їх там триста тридцять.
Писанка – це символ сонця, розповідає Світлана Делікатна, а для неї особисто – любов.
Любов до життя, любов до роду, любов до землі, яка тобі дала життя, любов до світла і любов до природи – це обов'язково, тому що природа і писанка – це одне і те саме.
Переглянути авторську виставку «Краса та гармонія української писанки» в обласному краєзнавчому музеї можна до одинадцятого травня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.